Так, друзі, всіх вітаю на нашому каналі. Неділя. Казав, не люблю їздити, але приходиться в неділю їхати. Загрузили ми отакого Atlas. Ззаді пише Atlas. Це тут де комбайни. Я зараз вам комбайни покажу. І веземо ми його в Хуст. Каже, сьогодні маємо заїхати, а вже дивіться скільки. О, 3:30. Ну і комбайни оце тут ще. Багато, 48-й, які хоч тут є комбайни. І ески, і мески. А ми зараз їдемо зараз на заправку. Жінка мені з дому обід нашихувала, щоб я ніде не ставав.
Преси ще зніми.
І будемо їхати.
Броніборга преси.
Трохи пізно вже, але ну нічого, кажуть, що їх там снігу нема. Преси стоять. О, теж красиві. Красиві преси, сівалки тут є. Дронінборг 4500. 4500, не доларів. А марка його 4500. Отакі. Такі тут є. Вона ще одна сівалка. Такий комбайник. А ми виїжджаємо на заправку і будемо щось трошки знімати. Не знаю, скільки я зніму, бо хлопці хочуть, щоб сьогодні його розгрузити. Ну то вже будемо бути не сьогодні, типа, а таке як завтра. Бо вже сьогодні ми все не встигнемо стільки проїхати, бо їхати 500 чимось кілометрів. Ну і так, друзі. Поїхали. Десь 5-4. Вже майже, ну не вечір, але вже. Заправились ми до повного бака. Отак покажу. І поїхали. Там дорога буде краща. Зараз тут така дорога. Ну, теж тут непогана дорога, це ще по колії йдеш да й все. А хлопці кажуть, там у них снігу нема, там суха дорога кругом. То у нас так снігом засипало, вони скажуть, у них добра дорога. Ну, але їхати більше 500 кілометрів. О, добрий ранок, дорогі друзі. Їду, їду, не знімаю, вже проїхав 300 кілометрів чи більше. Проїхав місто Стрий. Зупинився на заправці вчора UPG, далі вже не їхав.
Взяв каву. Такі є пранічки. Сніданок далекобійника. Ну, мабуть, думаю, що не тільки далекобійника. 60 гривень заплатив касу. Тут мене припаркували. Тут я ночував. Зараз вже у нас вон, 7 година ранку. Зараз будемо виїжджати. Зараз нам на долину, потім десь на Хуст. Тут зараз десь біля нуля. Може, навіть морозу й немає, через те, що я бачу, що платформа моя мокра. Бачите, вода. Ну, не геть вода, але вона мокра. Фу. Поп'ємо чайку. Навігатор показує, що мені ще 3 години їхати. Я так як я тут перший раз у цих місцях. Посліднім часом все їжджу і все по нових місцях. Тут, звісно, я ніколи не був. Там десь і перевал треба буде проїжджати. Ну, я чекаю, якби трошки розвиднілось, щоб їхати. Ну, але зараз оце п'ю каву, качаю повітря, відкриваємо зміну і будемо виїжджати. Тракторець наш на місці. Хлопці думали, що я буду з ними їхати і ще розгрузимося вчора, але потім вони побачили, що я за ними не встигаю. Вони поїхали вперед. Ну, друзі, містечко Долина. Вже я десь майже, мабуть, в ньому на виїзді. Добре веде навігатор оцей. Ну, тут мене. Вони мені скинули ці хлопці локацію. І так я і їду. Ще нам десь їхати. Ще 132 кілометри. Ще так, як вони говорили, 130 кілометрів. Каже навігатор, що 2 години 18 хвилин. Ну я не знаю, може я за стільки не заїду, звісно, якби то легковою так. Хоча воно тут рахує теж. Воно бачить, з якою швидкістю приблизно я їду. Дзвонять щасливі власники, де ви? Кажу, вже передо мною гори. Ну, то вже віка долину проїхали, вже ви йдете в перевал десь туди. Ну да, мабуть. Тут не бачу, камера не покаже, тут стоять вентилятор десь там саме, але стоять, щось вітру нема. Тихо. Бачу, що дим іде не спіша, воно стоять 4 вентилятори. А наша машина гори боїться. Тут 6, ця штука важить майже 6 тонн, 5800.
Не є в горах дорога. Зліва річечка невеличечка, вон вона показує її. І на тому, на навігаторі. Якось так, як я тут перший раз. Непривично, з обабіч дороги гори. Я їду посередині. Камера то показує, що то невеличкі вони, але вони не. Ну, гори. Добре, що добра дорога. Скоро їхати тут не будеш, бо вона така дорога. Отака, бачите. Петляюча така, вліво, вправо, вгору, з гори. Тут, мабуть, трошки мороз є, бо на зеркалах бачу, затягнуло зеркала, треба включити обогрів. У нас обогрів робить зеркала, до речі. Вже зеркало, бачите, як затягнуло. Ну що, друзі, часи йдуть тут помалу. Вроді 2 години, але то були не 2 години. Якісь тут затяжні хвилини. Їду сьомою передачею. Через те, що для ока місця красиві, а їхати, якщо ж з вантажем, то ну, нема де розогнати. То під гору, то вниз, і все повороти, повороти. О, щось в ушах стає вже не таке. Десь трошки піднялися, мабуть. Щось з моїми перепонками вже поддавлює. Чи може то з непривички. Не можна скоро їхати. Хто тут, Володя цей, що продав цього трактора, то він казав, каже, дорога добра, но їхати скоро не будеш. Так і є. Сьома передача. І, ну, рогатка та, що возить ліс, поїхала швидше, він пустий. Я пустий, може, теж буду трошки назад швидше їхати. Але туди не виходить. Ліс як стена стоїть. І везуть, ріжуть. Цю, як вона називається, ялина чи як. Зараз з гори пойдемо. Треба тримати. Через те, що з гори, да ще й поворот.
Вишківський перевал, це я вже йду. Вже я вниз іду. І що вже я? Там писало, вроді писало 931 метр, чи що. О, туди низько, далеко. Ще хтось поїхав скутером. Якийсь сміливець. Ну, літом тут тормоза горіли б добре, то що все холодне зараз. Ну і так, друзі. Направо нижні ворота, наліво Хуст. Якось отут отак воно. Нижні ворота, Воловець. Річка Ріка. О, тут уже вона трошки більша, а вода біжить крепко. Гірська річка. Не замерзає, вроді лід є, ну в хокей не пограєш. Промиває. Через 5 кілометрів показує навігатор. Вправо буде поворот. Скажу от себе чесно. Місця гарні, подивіться, проїхатися, подивіться. Ну я б тут жити не схотів би, якщо чесно. У цих горах якось так. Ще є чуть-чуть місця, чуть-чуть рівніші. А є ж такий, ондо хата стоїть на горі. Ну як туди? Кого слабі ноги, то буде сидіти в хаті або що, не знаю, що сказати даже. Ну, але тут гірське повітря. Люди мають бути крепші, може, я думаю.
Їду помалу, ну. Що ж я тут? Швидкості нема. 30, 40, 50. Місцями 60. Бо поворот або вниз, або вверх. Ну, якби пустий, або легковою. Можна трошки, звісно, швидше, ну але така, як в мене загрузка, така собі. То не дуже. Нам головне діло доставка, а не тихенько їдеш то. Ти ще їдеш, далі будеш, казав колись мій дід. Так що ми так і робимо. От зараз 10 годин, почало 11-ї. Тут плюсова температура вже я їду. Не знаю, скільки плюса, бо я ж казав, мене неправильно показує. 4, 4,5 мене показує, значить градус чи 2 тепла є. І став іти дощ. Не дуже такий, але дощ. Дорога слизька. Ще показує, що до кольця. Я не знаю, де кольцо, в Хусту вже може буде. 32 кілометри. Ну, але їдемо помалу через те, що така дорога.
Товар вже в Закарпатті.
Да.
Такий отчет, да?
Ні, це не все. Це хто хоче подивитися кіно, то потім подивиться. У нас є YouTube канал. І так, друзі, доставка пройшла. Ну треба вила якось є, скинете потім чи як? Вила на бік забереш потім?
Тоді ще треба чуть-чуть сюди, чекай. Нас і мало туди треба. Давай.
Чуть-чуть вліво руля, вліво просто руля. Ні, вліво, вліво. Отак. Давай потихеньку. Ще можна вліво. Зразу постоїмо 45 хвилин, напевно, ми тут. І будемо їхати.
Так, доставка Atlas пройшла успішно. Тут хоч є тепло. Вон біжить вода. Я добре, що чуні з собою взяв. О, яке тут розстає. Ну що, скажем, підписуйтесь на канал, дякуємо за перегляди. Таке будівництво йде. Бережіть себе та своїх рідних. Ну і пока, всім пока. А ми їдемо, нас вроді навіть намічається ще одна загрузка. Може назад трошки щось попаде. Може. Зараз побачимо. Їхати далеко, зараз постоїмо. І будемо їхати. Завівся, то щось недобре заробив. Це 14 тисяч стоїть. Ну, резини на йому нема. Рама покрашена. Диски всі алюмінієві. Ну, кабіна нижча. Кабіна, добра кабіна. Що йому пробіг? 358. Це 1 358 000, 1 400 000. На йому пробіг. Рацію забрали. Холодильник є. Ковбака блю. Солярки нема. Робота не дуже щось його добре. Завівся, то така якась робота зразу тра-та-та-та-та там. Така нічого, таки нічого вроді. 14 тисяч.
Да, є. Ну такі, я знаю, резини нема. Ну я, взагалі, резини нема на йому. Все покрасене, рама покрасена, почищене, покрасене. Ну, блю показує правильно. Отакі о. Не знаю, чи за нашого буде лучше, чи ні. Те, що ми купили були. Вроді теж таки нічого, мам. Є на йому ветровички, на йому якийсь шофер такий обув, бо ветровички є, фонарики є. Да. Такі нічого. Даже якщо от такі стоять воно. Та ще плявка. Є, я зараз побачу. Ось тут ще наложене в йому. Є коврики може чи що. Ну щось з нижчою кабиною. Ну він зроблений, підкрасений. Ну такий о. За нашого, я думаю, може лучше і не буде. Коробка нема на йому. Ну такий прицеп, Саня. Так, резина тут, мабуть, навіть нова. Резина вся добра на йому. Він розсувний. Розсувний, розсувний. Зад на місці вже стоїть. Я так поняв. Ні. Не на щось совається тут на пружинах. Значить, щось совається. Не знаю, що тут совається. Ось такий. Оце він тут розсовується. Ну недалеко, мабуть, раз, два. Чи що? Чи геть сюди засовується? Щось я навіть не знаю. Скільки він тут совається. Отакий він. Такий прицеп. О, є ще червоний. Так, і за цього не знаю, що сказати. Ну, резина є. Що там? Резина, головне резина. Перші розходники. Актроси стоять. Такі як красавчики.
Дафи. А це наша красавичка стоїть. Сніг розтає, такий як дощ, трошки таке, як дощ. Дощ, такий дрібненький. Але тут тепло. Ще є таке Рено. Тільки що вона на номерах. Може, її хтось купив чи що, не знаю. Не знаю. Така машинка. Тоже на вигляд гарненька машинка.